Волейболісти дніпровської команди «Прометей» активно готуються до вирішальної та найважливішої частини чемпіонату України – матчів плей-оф. Попереду чвертьфінал, де червоно-білим доведеться зіграти проти сьомої команди за підсумками регулярного чемпіонату тернопільського клубу «Поліція охорони ЗУНУ «Динамо».
Я вважаю, що це добра сплочена команда, яка може заграти дуже чудовий матч, як це показав останній їх матч, якщо я не помиляюся, з Юракадемією, коли вони виграли 3-1. Ми ні в якому разі не будемо розслаблятися та будемо грати свою найкращу гру, як ми завжди це робимо.
Ой, вже стільки награлись друг проти друга, та й взагалі багато гравців, з якими грали, <laughs> я не знаю, усю свою кар'єру і поруч, як, наприклад, з Андрієм Горбенко, то багато вже, напевно, ми друг друга настільки вивчили, що вже розбуди нас вночі, ми <laughs> будемо знати, що робити.
За регламентом нинішнього сезону чвертьфінальна та півфінальні серії матчів триватимуть до двох перемог. Зараз підопічні Андрія Левченка багато часу присвячують відпрацюванню певних технічних комбінацій, внутрішньокомандних зв'язків та фізичному стану в цілому.
Підготовка проходить в класичному режимі. Ми, в принципі, робимо все для того, щоб команда максимально зігралася, щоб новий гравець, який в нас є, влився в колектив, і ми мали якусь таку єдину картинку гри, якою можна буде порадувати наших вболівальників. А ми працювали саме над фізичними кондиціями, над витривалістю гравців, і гравці отримали таку, досить велику нагрузку, тож зараз вже ми знижуємо її і плануємо вийти на наші майже максимальні кондиції вже на ігри плей-офф.
Ми зараз працюємо над елементами, на яких не було часу, коли було багато ігор. Ми трохи познали такі сумні поразки, але хто довго грає, особливо там тренера чи гравці, які вже мають досвід, вони такі поразки сприймають тільки навпаки, як більш мотивуючі речі. Тому, як мені здається, ми зараз працюємо набагато краще, ніж до цього. Більше віддаємось своїй справі.
Підготовка триває силова, працюємо в тренажерному залі і тут на паркеті. Готуємося до цілого плей-оффу, тому що у нас цілі як мінімум попадання до фіналу, тому ми Закидаємо таке якби завдання собі приготуватися аж до великого плей-оффу.
Зазначимо, що чвертьфінальні матчі за участю «Прометея» відбудуться 7 та 9 березня о 20:00 за київським часом.
Ігри плей-офф – це є таким загальним підсумком, загальним результатом того, що команди робили весь сезон. Десь були там провали, десь були гарні ігри, але в плей-офф вже таких ігор не буде, прохідних ігор. Тож всі команди будуть налаштовуватись максимально, ми вже це бачимо по жіночому волейболу, і в чоловічий волейбол не виняток. Тож прохідних ігор не буде, буде цікаво в кожній грі, я запевняю вас в цьому.
Переглянути онлайн-трансляцію цих поєдинків можна на YouTube-каналі «Divisport Волейбол».